Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас понеділок, сімнадцяте березня, початок тижня, і я вам пропоную оглянути всі найважливіші новини, найважливіші процеси, які відбуваються у цьому світі, звичайно ж, в першу чергу навколо України, Сполучених Штатів Америки, ну, звичайно, нашого ворога Російської Федерації. Відразу попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, написати, звідки ви нас дивитесь, поділитися цим, звісно, відео і написати ваші побажання, можливо, якісь або зауваження. Завжди читаємо і беремо їх до уваги. Що ж, пригадуєте, що Трамп обіцяв, що сімнадцятого березня в понеділок в нього буде більше ясності, більше що сказати по можливому припиненню вогню, подальшому завершенню війни Росії в Україні. Про що будемо говорити? У Трампа нарешті розкрили своє бачення, як вони хочуть завершити війну в Україні. Україна назвала свої червоні лінії, з якими ніколи не погодиться на будь-яких переговорах. Ну і Трамп сказав, що готовий до розмови з диктатором Путіном і навіть назвав час. Що ж, давайте почнемо з останнього. Спілкуючись із журналістами сьогодні ввечері, тобто це за тамтешнім часом, на борту Air Force One, повертаючись до Вашингтона після вихідних у Флориді, де Трамп грав в гольф, він одночасно бомбив Ємен, грав в гольф і розповідав по тисячу, по тисячу смертей в Україні. Так він вміє. Повертаючись до Вашингтона після вихідних у Флориді, Дональд Трамп сказав, що у вівторок він поговорить із президентом Росії Владимиром Путіном про припинення війни в Україні. Цитуємо Трампа. Ми подивимося, чи маємо що оголосити, можливо, до вівторка. Я поговорю із президентом Путіном у вівторок. За вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо подивитися, чи зможемо ми покласти край цій війні. Він додав, що говоритиме з президентом Путіном про землю і електростанції, описуючи це як розділ певних активів. Ну і далі будемо цитувати ключових гравців всього перемовного процесу і найближчих людей до, до Трампа. Почнемо з держсекретаря Марко Рубіо. Що він запропонував? Предметні переговори про закінчення війни в Україні не зможуть початися, доки на фронті не припиниться активні, не припиняться активні бойові дії. Про це, власне, Марко Рубіо сказав в інтерв'ю сі бі сі News. За його словами, стратегія США із досягнення миру в Україні передбачає два основні етапи, які Рубіо називає план А і план Б. План А полягає в тому, щоб припинити стрілянину, щоб ми могли перейти до плану Б, тобто другого етапу, каже Рубіо, який полягає в тому, щоб усі сіли за стіл, можливо, за допомогою човникової дипломатії, щоб знайти спосіб назавжди покласти край цій війні таким чином, щоб він, тобто мир, був стійким і з повагою до потреб кожного, заявив держсекретар. Рубіо зазначив і визнав, що другий етап американського плану не є простим у реалізації, але на переконання Рубіо до нього неможливо буде навіть підступитися, доки не буде Пройдено перший етап. Далі цитуємо Марко Рубіо. Важко домовитися про остаточне припинення війни, поки вони стріляють один в одного. Тому президент хоче припинення вогню. Це те, над чим ми працюємо, припускаючи, що зможемо це зробити. Сам, само по собі це буде нелегко. Ми переходимо до другої фази, яка полягає в обговоренні чогось більш тривалого та постійного. Це буде важко, це потребуватиме багато важкої роботи, поступок з обох сторін, але це має відбутися, сказав Марко Рубіо. Щодо поступок з двох сторін, чи ну, човникової дипломатії, ми зараз про плани А, плани Б, ми зараз детально розберемося, але це от перша ключова особа, так, це Марко Рубіо, друга – це Майкл Волц, радник з нацбезпеки. І він вже сказав більше, аніж Марко Рубіо. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц заявив, що в рамках угоди про завершення війни Україна може втратити території в обмін на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України. Про це він сказав в інтерв'ю на телеканалі ей бі сі News, відповідаючи на запитання, чи угода стосовно завершення війни передбачатиме втрату територій України. Далі цитуємо Рубіо і те, що він говорив. За словами, не Рубіо, а Волца, перепрошую. За словами, за словами Волца йдеться про елемент, елементи майбутньої угоди, які обговорювались у двадцять другому році в Стамбулі і навіть раніше. Ось про що говорить Майкл Волц. Також радник Трампа зазначив, що можливий компроміс може передбачати обмін територій на гарантії безпеки для України. Це далі цитуємо, що ж сказав конкретно Волц. Це буде щось на кшталт обміну територій на майбутні гарантії безпеки, питання майбутнього статусу України. Ми обговорювали це, і, як заявляв міністр оборони на зустрічі міністрів оборони Північно-Атлантичного альянсу, постійний шлях або постійне членство України в НАТО є вкрай малоймовірним. І це позиція не лише США, а й низки інших країн. За словами Волца, витіснення всіх російських військ з окупованих територій України може перерости в Третю світову війну. Тому США використовують більш обмежений підхід до вирішення конфлікту. І тут Волц каже, що не в національних інтересах США те, аби Збройні сили України повертали свої території. Слухаємо далі, що сказав Волц. Ми повинні запитати себе, чи відповідає це нашим національним інтересам, чи реалістично це. Ми говорили про це і з європейцями, і з українцями. Чи збираємося ми вигнати кожного росіянина кожного, з кожного сантиметра української землі, включно з Кримом?
Це може перерости у Третю світову війну. Ми можемо говорити про те, що правильно, а що ні. Але ми також повинні говорити про реальний стан справ. Реальний стан справ на землі. І саме це ми робимо через дипломатію, човникову дипломатію, не прямі переговори. За його словами, головні складники можливої угоди вже відомі, але переговори ще тривають. Що ж, друзі, давайте розбиратися. По-перше, обидва, і Марко Рубіо, і ем, Майкл Волц, є ключовими посадовцями в оточенні Трампа щодо зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. По-друге, як і Волц, так і Рубіо відіграють провідну роль у перемовинах, в першу чергу з Україною. Саме вони очолювали делегацію Сполучених Штатів Америки на зустрічі у Саудівській Аравії, що вказує на важливість їхніх заяв. Волц, і далі давайте просто будемо розбирати, що вони сказали і як вони сказали. Волц повторив напряму відверто кремлівський наратив. Я не дарма заакцентував, коли цитував Волца, враховуючи реалії на землі. Цю тезу регулярно повторював і Путін, і Лавров, і велика кількість чиновників з Російської Федерації. Саме оце от враховуючи реалії на землі, тобто враховуючи захоплені окупантами землі. Ключове, повернення території України не збігається із національними інтересами США. От так сказав Волц. Він сказав, давайте запитаємо себе, чи це які національні інтереси Сполучених Штатів Америки, відвоювання Криму, інших територій України, це може призвести до Третьої світової. Тобто суверенітет і цілісність України не в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. Рубіо каже, що є два етапи. Так? Він каже, що припинення вогню важко втілити, не кажучи вже про дуже важке досягнення цілей у другому етапі, тобто довгостроковий мир. Волц відразу ж говорить про другий етап з миром та гарантіями безпеки, але в обмін на території. Тобто Рубіо намагається бути більш обережним, а Волц напряму каже, слухайте, от втрата території, а які там гарантії безпеки, будемо далі говорити. Ми знаємо офіційно, що Сполучені Штати Америки хочуть гарантії безпеки перекласти на, на Європу. І це виникає проблемою, тому що Європи в переговорному процесі наразі немає. Як Рубіо, так і Волц згадали про човникову дипломатію. Пригадуйте, Рубіо сказав, що ми будемо застосовувати човникову дипломатію. Таке сказав і Волц, човникова дипломатія. Що ж це таке? Термін човникова дипломатія з'явився ще в сімдесятих роках минулого століття. Цим терміном описували те, що робив в першу чергу, можна назвати його легендарним дипломатом з різними знаками, мінус чи плюс, так, це Генрі Кісінджер, держсекретар при президентові Сполучених Штатів Америки Річардові Ніксону. В період з січня по травень сімдесят четвертого року цей час він провів у перельотах між столицями близькосхідних країн, намагаючись впоратись з наслідками війни судного дня. Ну, це коли Єгипет і Сирія напали на Ізраїль. Так от, це називали човниковою дипломатією.
Тобто, коли ти ведеш, бачиш, що сторони не, не категорично відмовляються між собою спілкуватися, немає предмету для розмов, тому є посередник, є медіатор, який спочатку говорить з одними, з іншими і намагається знайти якусь, знайти якийсь спільний компроміс. Так от, давайте дивитися, за яких же умов може спрацювати човникова дипломатія. Головні критерії для перемовника, медіатора, який хоче впроваджувати човникову дипломатію, це наступне. Він має бути нейтральним, рівновіддаленим або ж рівнонаближеним до сторін. Ну і, звісно ж, це авторитетність. Посередник ніколи не може бути слабшим за сторони, які є в переговорному процесі. І також він опирається на можливість надавити на кожного з них. З них. Тобто США повинні бути авторитетнішими, ніж Україна, так і є, так, ніж Росія, і мати як на них надавити. Про це ми ще зараз згадаємо. Так от, що ми знаємо про нейтральність США у війні Росії проти України? Я вам просто перелічу. Україна запро... Україні запропонували рідкоземельну угоду і компроміс про тридцятиденне припинення бойових дій. Тут треба згадати, так, і зупинку розвідданих, і постачання озброєння. Тобто це були такі, в лапках, заохочення України йти на контакт. США відкидають вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, що в нас прописано на найвищому рівні. Досягнення миру має базуватись, як сказав Волц, враховуючи реалії на землі, тобто враховуючи захоплені території Російської Федерації. Що запропонували Сполучені Штати Росії? Зустріч в Ель-Ріяді, відновлення дипломатичних стосунків, приліт Віткоффа до Москви на перемовини з Путіним і повна невідомість, про що вони говорили. Так що бачимо, а ще й, до речі, в останньому інтерв'ю радник Трампа з нацбезпеки Волц відповів про можливість запровадження санкцій проти Росії. Він сказав наступне: я, на, я не забігатиму вперед рішень президента Трампа. Він сказав, що такий підхід можливий, тобто санкції, а також можливі широкі інші відносини з Росією, тобто відновлення контактів. В такому світлі є, звісно, ще один варіант човникової дипломатії, але щодо першого варіанту, так, рівновіддаленість або рівнонаближеність, ми бачимо, що тут трішки є дисбаланс, тому що Трамп інакше відноситься, інакше оточення Трампа спілкується з Україною і нашим військово-політичним керівництвом, аніж з Росією. Ну і ще один варіант, аби працювала човникова дипломатія, коли для однієї зі сторін ситуація безвихідна, ну або має куди слабшу позицію. У такому випадку посереднику не потрібно бути рівно віддаленим, а достатньо давити на одну з сторін. Але знаєте, слабка позиція або її послаблення може формуватись від впливу посередника.
Тож, яку саме човникову дипломатію мали на увазі Рубіо і Волц? Будь ласка, залиште в коментарях, поділіться своїми думками, чи справді Сполучені Штати Америки є рівновіддаленими, чи рівнонаближеними, чи тими, хто є таке, от зайняли позицію соломонівського рішення в вирішенні війни окупаційної Росії в Україні. Дуже цікаво буде послухати. А наразі я вам прокоментую, що сказав, сказав найближче оточення сказало Путіна, і вже є виникають з цих слів, які я зараз процитую, проблеми з першим пла- етапом, тобто планом А, про який говорив Марко Рубіо. Так от, давайте повернемося до Марко Рубіо і його плану А, який полягає в тому, аби припинити стрілянину на тридцять днів. Тут, очевидно, відповідь дав помічник російського лідера Володимира Путіна Юрій Ушаков. Заклик Сполучених Штатів Америки до перемир'я в Україні сприймається як спроба дати Збройним силам України час на переозброєння. За його словами, тобто Ушакова, саме це Росія сказала Штатам, а вірніше донесла до Вашингтона своє занепокоєння щодо цього. Також Ушаков повідомив, що Російська Федерація і США ведуть підготовку до майбутньої зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Ця тема обговорюється з американцями. Ми готуємося до зустрічі, і вона буде організована, щойно з'явиться необхідність для цього, сказав Ушаков. Він також повідомив, що контакти між двома країнами підтримуються, але поки що не на рівні глав держав. Ну от бачимо. Так, нагадаю вам, Ушаков – це та людина, яка брала також участь у переговорах з Ель-Ріяді Сполученими Штат... з Сполученими Штатами Америки. Ушаков – це той, хто ще коли Віткофф не прилетів кілька днів тому до Москви і не відбулася зустріч з Путіним, він сказав наступне, що ніяких е, зупинок, ніяких перемирь, тому що це буде на руку Збройним силам України. Згодом Путін сказав, що ми погоджуємося на мир, але є кілька там е, умов нових, неприйнятних для України. І знову ж таки виходить зараз Ушаков, коли Віткофф повернувся до Штатів, і знову каже, що ми донесли, що для нас це неприйнятно. Що ми бачимо? Оточення Ушаков кажуть конкретно, чого насправді хоче Путін, він не хоче припинення війни, а сам і перемир'я, а сам Путін боїться заперечити Трампу, тому він каже, ну ми можемо йти на перемир'я, але є умови. От так от затягують процес росіяни. І він про це каже Володимир Зеленський також, що росіянам от вже тиждень, як росіяни не дають ніякої відповіді. І це буде тривати ще довго і довго. Туреччина не визнає тимчасової окупації Кримського півострова Росією, а підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Про це заявив, заявила прес-служба Міністерства закордонних справ Туреччини з нагоди одинадцятої річниці повернення, проведення Росією незаконного референдуму в Криму. Цитуємо ем зе ес Туреччини. У річницю анексії Автономної Республіки Крим Російською Федерацією шляхом нелегітимного референдуму одинадцять років тому, сьогодні, тобто вчора, так, шістнадцятого березня, ми повторюємо, що Туреччина не визнає ситуацію в Криму, яка є порушенням міжнародних прав і підтримує територіальну цілісність і суверенітет України, наголошує Міністерство закордонних справ Туреччини. Ну і чому я саме згадав вчорашню заяву Міністерства закордонних справ Туреччини і взагалі позицію Туреччини? Тому що, на думку багатьох аналітиків, найближче у російсько-українській війні на роль посередника підходить, власне, президент Туреччини Раджеп Таїп Ердоган. Таку думку висловив і екс-посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Гербест. Він, тобто Ердоган, з одного боку відстоював територіальну цілісність України і її суверенітет, а з іншого мав партнерські відносини з Росією. Російська Федерація була економічно залежна від Туреччини. Ну, насправді, товарообороти там значно інакші, ніж в США і Росії. Насправді, США там три мільярди доларів, і не може там сильно натиснути Трамп, як би він не хотів. Та і вступ, ну і до речі, якщо далі говорити, е- яка позиція Туреччини? Вступ України до Альянсу Туреччина підтримує на офіційному рівні, це факт. Цей аргумент як мінімум міг би стати картою в руках при переговорах з Росією. Ну а насправді Трамп безсилий. А у випадку з нашому, в безсилий мається на увазі в якому розумінні? Що він не може натиснути на Путіна і не має чим і як. Ну і про це каже політолог також Томас Єгер. Президент США Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну в Україні за один день, поки що не справляється із цим завданням. З моменту вступу Трампа на посаду, каже політолог, пройшло вже п'ятдесят п'ять днів. Проте навіть тимчасове перемир'я поки що не досягнуто. Більше того, кілька днів тому Путін фактично відхилив пропозицію американського президента щодо припинення вогню. Політолог Томас Єгер із Кельнського університету вважає, що Трамп опинився у програшній ситуації. Цитуємо далі політолога. Трамп повністю програв свої шанси на переговорах. Він не очікував, що його погрози спрацюють лише наполовину. Україна поступилася, це було легко, адже Трамп мав важелі тиску. Але проти Путіна у нього нічого немає, зазначив політолог у розмові з виданням Більд. На думку цього от політолога, Путін використовує тривалі переговори, щоб розколоти Захід. Американці хочуть швидкого результату, а європейці – надійного. Трамп не знає, як діяти далі. Ну і, власне, про червоні лінії. Допоки там відбуваються різні перемовини за лаштунками, Україна не знає, що там говорить Віткофф з Путіним. Україна намітила низку власних червоних ліній, поки в США обговорюють, на які поступки доведеться піти Києву заради завершення війни. Про це пише видання The Independent. Поки світ чекає, чи погодиться російський диктатор Путін на тридцятиденне припинення вогню, високопоставлені українські чиновники розповіли журналістам, що це малоймовірно. Вони вважають, що Росія не хоче йти на розумну угоду. Президент США Дональд Трамп заявляв про хороші та продуктивні переговори з Росією, але Україна визначила кілька ключових умов для переговорів про завершення війни, на які Путін може не погодитися, зазначили у виданні. Так от, серед вимог України – відмова від передачі під контроль Російської Федерації територій, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року, повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією, повернення тисяч цивільних осіб, незаконно утриманих Росією, яких не вважають військовополоненими і тому вони не можуть брати участь в обміні військовополоненими, міжнародні гарантії безпеки. Це тезисно, так, в Independent наводить, що Україна, на які Україна не може піти поступки. Однією, до речі, з основних вимог Путіна є те, щоб Україна поступилася Херсонською, Запорізькою, Донецькою та Луганською областями. Українські чиновники сказали журналістам про те, що вони вже змирилися з тим, що нинішня лінія фронту може бути замороженою. Проте вони підкреслили, що передача Росії територій, які Кремль все ще не окупував, переступить за червоні лінії. І щось мені здається, що США рухаються в цьому напрямку, щоб тиснути саме на цей компонент, згадуючи там і двадцять другий рік, і інші домовленості. І нагадаю вам, Віткофф також казав про стамбульські домовленості, і що їх можна розглядати. А Марко Рубіо каже, що другий етап буде дуже і дуже важко втілити. Чому? Ну, тому що на другому етапі Росія внесла свою тряпку Конституцію чотири області України і Крим. А Україна, звичайно ж, в житті ніколи не скаже, що ми виводимо війська з Херсонської і Запорізької областей. І саме це має на увазі, але не озвучує Марко Рубіо, що це фактично нереально вирішити між двома сторонами, між адекватною українською стороною і терористами, вбивцями і геноцидами, геноцидчиками, перепрошую, росіянами. Що каже Європа? Макрон, президент Франції, заявив, що в питанні відправлення миротворчого контингенту до України можна обійтися без згоди Росії. Про це він сказав в інтерв'ю Le Parisien. За словами французького президента, таке розгортання військ буде обмежене кількома тисячами людей для кожного, кожної держави добровольця, розміщених у ключових точках з метою проведення тренувальних програм і демонстрації нашої підтримки в довгостроковій перспективі. Якщо Україна вирішить і попросить, щоб союзницькі війська були на її території, то не справа Росії приймати чи відмовляти. Ну, така от заява Макрона. Відповів на це Медведєв. Заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв зухвало відреагував на ініціативу європейських країн відправити миротворчі війська в Україну після припинення бойових дій. Відповідний допис він залишив в соц... в соціальній мережі X. Він, зокрема, наголосив, що миротворчі, миротворці повинні бути з країн, які не входять до НАТО. Мовляв, інакше це означатиме війну з Альянсом. Ну так, давайте білорусів запросимо росіян, казахів, я не знаю, там ще кого, інші країни, які будуть об'єктивно стежити за ситуацією на лінії фронту. Також він у цинічній формі порадив президенту США Франції Еммануелю Макрону та прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру порадитися щодо цього із президентом США Дональдом Трампом. Бачимо наративи і вся, всі висловлювання російських чиновників, пропаганди, це, мовляв, Європа безсила, без США, йдіть порадьтесь. Ну, це не новина. Ну і відповідно написав Медведєв, дозволю, на жаль, собі зацитувати. Макрон і Стармер вдають із себе дурнів. Їм раз за разом пояснюють, що миротворці повинні бути з країн, які не входять до НАТО. Ні, вони все одно хочуть відправити десятки тисяч. Скажімо прямо, що ви прагнете надавати військову допомогу неонацистам, як каже Медведєв у Києві. А це означає війну з НАТО. Порадьтесь з Трампом, покидьки, написав Медведєв. Ну, відкидаємо Медведєва, просто почули, зрозуміли і забули. Повертаємося до Макрона. В тому ж таки інтерв'ю Ле Парісьєн Макрон натякнув, що Україна може отримати більше французьких винищувачів Мірейдж дві тисячі. Видання зазначає, що нещодавній факт перехоплення російськими ракетами винищувача, перехоплення російської ракети винищувача Мірейдж дві тисячі, який було надано Україні, набув широкого розголосу. На цьому тлі Макрон не виключає надання додаткових літаків, у тому числі третіми країнами, які їх використовують. Водночас Макрон пише, видання французьке пише, Макрон, що Макрон заявляє, що Франція також працює над прискоренням постачання певних ракет і безпілотників, які були визначені українцям як пріоритетні. Також Макрон закликав країни Є С купувати європейське озброєння замість американського. Президент Франції рішуче налаштований переконати європейські країни витрачати гроші на оборону на місцеву продукцію Європейського Союзу. І цитуємо далі Макрона. Тим, хто купує «Петріот», слід запропонувати французько-франко-італійський зенітно-ракетний комплекс нового покоління СЕМП-Т. Тим, хто купує еф тридцять п'ять, варто запропонувати «Рафаель». Це шлях до збільшення темпів виробництва. На цьому ми зараз зупинимось, тому що от СЕМП-Т – це насправді аналог «Петріот», там, до речі, менший обслуговуючий персонал цього СЕМП-Т, ніж «Петріот», і теж вони можуть збивати балістичні ракети. Європейський Союз, своєю чергою, може створити нову супутникову мережу для військової розвідки, яка частково змінить можливості США. Про це заявив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс в інтерв'ю Financial Times. З огляду на зміни в геополітичній ситуації, Європейська комісія розглядає можливість розширення своїх супутникових потужностей для поліпшення геопросторової розвідувальної підтримки та безпеки. Ну, розуміємо, це в світлі того, що США забороняли і, верніше, переривали розвіддані Україні, Європа вирішила, що треба бути автономними. І така сама ситуація про еф тридцять п'ять, я зараз вам розповім. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив, що Владимир Путін не прагне миру, а його вимоги до Заходу є неприйнятними. Про це він сказав під час саміту коаліції охочих або коаліції бажаючих, як її називають, де лідери обговорювали шлях досягнення припинення вогню. Якщо Путін серйозно налаштований на мир, він має припинити варварські атаки на Україну та погодитися на припинення вогню. Але це мало ймовірно, оскільки він переконаний, що перемагає.
Наголосив Кір Стармер. Власне, такої ж думки дотримується відставний британський полковник Хеміш де Бреттон Гордон, колишній командувач сил НАТО з регулювання на реагування на хімічні, біологічні, радіологічні та ядерні загрози. У своїй колонці для The Telegraph він зазначив, що Путін прагне не миру, а повної капітуляції України. Він пише про головні вимоги Кремля – це відновлення НАТО до кордонів аж дев'яносто сьомого року, тобто вихід з Альянсу Балтійських країн, Фінляндії та Швеції. Пригадуєте, це вони заявляли росіяни ще перед повномасштабним вторгненням. Вони хочуть легімітизувати захоплені території України, відсутність, звичайно ж, військ НАТО в Україні, реінтеграція всієї України в склад Росії, розрив США та Європи. Це все те, що ми зараз бачимо, і справді такі є бажання. Та й США самі розривають свої відносини насправді з Європою. Це грає на руку Кремлю. За словами цього британського офіцера, західні розвідки оцінюють, що Путін вірить у свою перемогу і продовжує просування на фронті, зокрема на певних його ділянках. Де Бреттон Гордон вважає, що Путін реагує лише на силу. Серед можливих заходів стримування він називає запровадження безпольотної зони над Україною, введення наземних військ НАТО, що могло б зупинити російський наступ. Британський експерт наголошує, якщо Захід не зробить рішучих кроків, Путін не зупиниться на Україні і реалізує свою давню мету – відновлення Радянського Союзу. Також колишній військовий зазначає, що президент США Дональд Трамп може не поспішати підтримувати Україну. Його інтерес до війни полягає у можливій вигоді від видобутку рідкоземельних матеріалів в Україні та економічних інтересах американських оборонних компаній. І тут є такий промінчик світла, тому що відомо, що європейські країни почали відмовлятися від американських еф тридцять п'ять, і це може змусити Трампа змінити позицію і більше підтримувати Київ, щоб зберегти військово-промислово комплекс США і контракти з провідними компаніями. Про що йдеться? Спочатку уряд Німеччини розглянув можливість не закуповувати на вісім мільярдів еф тридцять п'ять, тому що їх насторожила ситуація із припиненням надання оновлення для українських еф шістнадцять. Також про це заявили вже і в Португалії. Тамтешній міністр оборони, який йде у відставку, сказав, що ми також задумуємось, аби не купувати і не робити заміну нашої авіації на еф тридцять п'ять. Зрештою, Канада сказала там, що багатомільярдні домовленості про купівлю еф тридцять п'ять вони, очевидно, будуть переглядати. Тому що, знову ж таки, є не, непевність. Нагадаю вам, що за собою США лишають право щодо еф тридцять п'ять, там є така система, фактично одним натисканням кнопки вони можуть заблокувати цю всю машину, вона буде не працювати. Ну, звичайно ж, німці, португальці чи канадійці, вони е, з цього приводу справді тривожаться, тому що якщо раптом будуть в цьому божевільному світі якісь е, виклики, де треба буде застосовувати авіацію. Трамп може враз це все змінити. Що ж, такими були новини станом на сімнадцяте березня понеділок. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, прокоментувати якісь побажання, ваші зауваження, можливо, якісь неточності. До речі, вчора я говорив про руські, і ви, ви мене в коментарях виправляєте, що це некоректно. Я знаю, але я просто цитував президента України. Побачимось.